Добрий вечір, дорогі друзі. На фоні сонця, що сідає, розкажу вам одну смішинку. Ми сьогодні були в музеї, який називається Галерія. Це галерія, це ми думали, що це галерея, але насправді ні, галерія в них це, ну, типу, галерея, веранда, тераса, там, де збиралися, <laughs> сказала ця <clears throat> жінка, ведуча, господарка цього музею, сказала, що там збиралися тодішні блогерки. Всі думають, які це блогерки? Ну, ті, які дізнавалися новини і потім розносили по всьому селі. Ось тому <laughs> блогерки — це значить пліткарки. І я сьогодні виконую роль такої самої блогерки і переповідаю вам одну смішинку. Вона розповідала, що вона допомагає жінкам, вона їх там може допомогти, поворожити і навіть, ну, допомогти вийти заміж. І каже так, якщо перший чоловік, я допомагаю, другий ні. Каже, тому що перший чоловік від Бога, другий чоловік від людей, третій чоловік, ну, каже, самі знаєте від кого, від нечистого. Каже, і раптом якась жінка питає, а четвертий? <laughs> Вона каже, а ви що, волонтерка чи що? Ну, насправді мені це було дуже смішно. Ось, і ще одна така весела історія про те, що чоловік створив жінку. Ні, спочатку чоловік, Бог створив чоловіка. Йому було дуже сумно. Щоб йому не було сумно, Бог створив звірів. Він трохи повеселився, знову сумно. Створив пташок. Ось як він потішився тим пташкам, вони такі веселі, щебетали. Але, каже, ну, скільки можна тих пташок слухати, теж сумно. Тоді Господь створив жінку. Каже, і відколи Господь створив жінку, вже не сумно ні чоловікові, ні Богові. <laughs> Тому, любі жінки, я щаслива, що ми приносимо стільки радості і щастя. Звісно, вона це розповідала, знаєте, так, в лапках. Ми не в лапках. Приємного вечора!